Вітаю, друзі! З вами Oksana із Одеси. Сьогодні хочу вам показати рецептик дуже смачної рибки. Ось я купила на Новий рік шматочок рибки, трошки засолила, а ось цей більше до хвостика відрізала шматочок, присолила його, ну, почистила, звісно, помила, присолила та посипала спеціями. У мене тут перчик та коріандр. І я вчора це все зробила, а сьогодні ось купила шпинат для рецепта нам знадобиться, а також вершки двадцять, двадцять відсотків жирності, а також часничок, у мене три великих зубчика, пів головки цибульки та декілька томатів чері, помідорок, а також шматочок вершкового масла. Я буду брати невеликий шматочок, бо дуже жирне не хочу робити. Зараз цю рибку я обсмажу на олійці, швиденько, з обох сторін. Шкірку я не знімала, бо я цю шкірку люблю, вона смачна. Я зараз швиденько обсмажу і потім покажу, що далі. Обсмажувати буду на рослинній олійці, але можна обсмажувати і на оливковій олійці. Але в мене оливкова олійка є тільки для салатів, тому я не буду її використовувати. Буду брати звичайну е, олійку соняшникову. Я ввімкнула сковорідку та наляла олійки. І зараз на цій олійці буду обсмажувати свою ось цю рибку з обох сторін. Обсмажу і витягну на тарілочку. І потім покажу, що далі. А ще поріжу помидорки чері навпіл, а також великими шматочками наріжу цей шпинат. Я не буду дуже його мілко різати, я такими, в мене тут дуже великі листки, тому я ну, на три частини десь розріжу цей великий листок, а ті, що менші, не буду різати. І часничок розчавлю та міленько наріжу з цибулькою. Ось до такого стану я обсмажила свою рибку. Вона зазолотилась, і я буду знімати зараз. Тут у мене ще кісточка, я її теж обсмажила. Ось зараз знімлю і додам сюди до цієї олійки шматочок вершкового масла, а також цибульку з часничком. Ось, друзі, додала вершкове масло, цибульку та часничок. Зараз все швиденько обсмажу, трошки, не буду його дуже рум'янити. Ось так трошки зазолотилась цибулька з часничком, і я трішечки додам водички, щоб вона не згоріла, а потім додам вершки сюди.
Додала до цибульки трішечки, буквально пару столових ложок. Я водички додала, щоб цибулька не, не смажилась. І виляла сюди вершки. двісті мілілітрів вершків. І зараз швиденько наріжу шпинат, додам, посолю, поперчу за смаком і викладу сюди чері та рибку. Ось вершки закипіли, та я порізала свій шпинат та чері. І зараз додаю до цих вершків. Скуштую, трошки прокипить та додам рибку. Я ще посолила їх та додала молотий перець з коріандром. Ось, друзі, я додала крупно порізаний шпинат та чері навпіл розрізала. І зараз це все хвилинки дві-три прокипить, та я додам рибку. Ось така краса виходить. Розмішала шпинат з чері, воно кипить. Зараз куштую, додаю рибку, накрию кришечкою і ще хвилинки три-чотири постоїть і все, вимикаю. Це така смакота, за вуха не відтягнеш, дуже смачно. Але, звичайно, такі ціни зараз, що <laughs> часто таке куштувати не будеш. Виклала я свою рибку. Зараз зроблю менше вогонь та закрию кришкою. І нехай трошки протушкується. Хвилинки три-чотири та вимикаю. Ось, друзі, ось така краса у мене вийшла. Рибка вже готова майже, я буду вимикати. Я ще переверну її на іншу сторону, ще пару хвилинок і вимикаю. Це дуже-дуже смачно. Приготуйте та скуштуйте. Все, па-па! З вами була Oksana із Одеси. Готуйте, мої любі друзі і українці. До побачення!